Компанія Prime Video представила перший тизер-трейлер другого сезону постапокаліптичного серіалу Fallout, заснованого на одноіменній відеогрі. Перший сезон виходив навесні 24-го року і на тлі тодішнього штилю по годним серіалам здався мені вельми цікавим. Я загалом полюбляю постапокаліптичні світи і навіть зараз сам над одним таким працюю. Якщо коротко, то другий сезон, вочевидь, прямо продовжить події фіналу першого. Ми побачимо подорож головних героїв через пустку до міста Нью-Вегас, яке є знаковим місцем у франшизі. Ось навіть у мене є ця гра, але я її поки так і не подужав, бо англійською я дуже багато не розумію, і ігровий процес перетворюється на постійну роботу зі словником. А російською я її грати принципово не бажаю. Тож вона чекає, поки я досягну потрібного рівня англійської. І тут могла б бути чудова рекламна інтеграція якоїсь мовної школи, до речі. Давайте тепер більш детально обговоримо інформацію по серіалу, яку ми маємо на цей момент, і розберемось, що ж ми побачили у трейлері. На щорічній виставці Gamescom на сцену вийшли продюсери та шоуранери серіалу Fallout разом з акторами. Вони розповіли, що подорож Люсі та Гуля стане пригодою, в якій обидва персонажі зазнають змін. Їхні протилежні характери впливатимуть один на одного, і за цією хімією буде дуже цікаво спостерігати. Також автори пообіцяли розвиток третього головного героя Максимуса, а Братство Сталі стане однією з центральних тем. Глибше розкриють і лор організації. Флешбеки Гуля про його минуле нікуди не зникнуть. Купер Говард продовжить боротися з Волтек і вирішувати сімейні проблеми. Автори навіть пожартували, що цікаво спостерігати за людиною, чия дружина хоче спровокувати ядерну катастрофу. Як і припускали фанати, у серіалі з'являться деякі персонажі з Fallout New Vegas, та загалом місто гратиме тут надважливу роль. Трейлер відкривається кадрами пустелі Мохаве. Люсі каже, що шукає тут когось, на що її запитують: когось, хто тобі дорогий, чи кого ти ненавидиш. У розмову вступає Гуль і зазначає, що це дуже цікаве питання, адже мова йде про батька Люсі.
Декорації виглядають, ніби вирвані прямо з Нью-Вегас. Пустеля, намети, атмосфера – усе максимально впізнавано. Далі нам показують засипану піском табличку до Лас-Вегаса 50 миль. Люсі дивується, чому її батько вирішив вирушити саме до Вегаса. Гуль хмуриться і каже, кінець світу почався саме тут, з однієї людини. Можливо, Гуль натякає на власну дружину. Нам показують зруйнований Нью-Вегас, а потім його довоєнну версію. Паралельно ми бачимо сцени з Купером Говардом і містером Хаусом. Загадкове місце, де приходить до тями Люсі. Усе в деталях просочене відсилками від таких дрібниць, як цукрові бомби, до робота Поні Лютика. З'являється і робот Віктор, той самий Сек'юрітрон, що колись відкопав кур'єра, головного героя гри Нью-Вегас. Сек'юрітрон зустрічає Гуля в якомусь дивному приміщенні, можливо, це аванпост Мохаве. Потім ми бачимо пентхаус Лакі 38 і самого містера Хауса. Вочевидь, гігантські монітори, через які в майбутньому він спілкуватиметься з кур'єром, використовувалися ним для стеження за всім містом. Кадр змінюється, і ми бачимо Братство Сталі. Підірвін летить над пустками Мохаве. У першому сезоні він прилетів сюди на авіабазу Неліс, хоча, можливо, це якийсь інший дирижабль. Далі нам показують, як Люсі потрапляє в полон до Легіону Цезаря. Екшн-кадри на фоні знаменитого динозавра з Новака. Пара довоєнних кадрів з дружиною та дочкою Купера Говарда. Тут нам показують рекламний щит ще з тих часів, коли Купер не став ворогом корпорації і актора ще не замінили на Волтбоя. Досить кумедна розвага в Лакі 38 – осідлати ядерну бомбу. Це прямо в стилі холодної війни та довоєнного життя у світі Fallout. У розмові з Купером Говардом містер Хаус каже йому, що наближається війна. Вочевидь, це натяк на те, що містер Хаус стане ключовою фігурою у цій історії, а у Гуля будуть з ним свої <coughs> рахунки. Батько Люсі у своїй броні з фіналу першого сезону дістається до якогось підземного комплексу, поки не зрозуміло, що це. Але є теорія, що тут розташовані кріокапсули, про які ми могли прочитати на рекламному щиті. Але хто може бути тут заморожений? Може, дружина Купера Говарда?
Максимус літає з новим персонажем, відбуваються атаки з повітря. Найімовірніше, це кадри флешбеку, адже тут ми бачимо Купера Говарда в силовій броні. А ми пам'ятаємо, що він служив і воював на Алясці. Чергові екшн-сцени. Люсі всередині голови динозавра з Новака, поява в Мохаве персонажа Куролюба, а далі падіння гуля з вікна. Падіння одного з дирижаблів Братства Сталі, атака рад тараканів на сховок 31, бій Сек'юрітрона з невідомим бійцем у силовій броні, демонстрація рад Скорпіона та Люсі, яка нарешті опанувала слоумо. І на десерт Кіготь Смерті. Від нього гуль у поспіху намагається втекти. Якщо підсумувати, то має бути дуже цікаво. З нетерпінням чекаю чогось нового і крутого, бо зараз доводиться дивитись з дружиною Бріджертонів, і мене лякає, що вони мені подобаються. Нагадую, що прем'єра другого сезону очікується 17 грудня. Пишіть у коментарях, як вам тизер другого сезону і перший повністю. Не забувайте ставити свої ядерні лайки та підписуватися. З вами був Скандально Невідомий. До нових зустрічей!